Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Відповідно до повідомлень міжнародних ЗМІ, стан здоров'я Володимира Путіна швидко погіршується. За інформацією видання Mail Online, російський президент має значні проблеми з рівновагою, часто хапаючись за стіл під час публічних виступів. Це є серйозним сигналом для спостерігачів, які вже неодноразово звертали увагу на його слабкість та нестабільний стан під час офіційних заходів. Водночас, зокрема, виявлені невпевнені рухи, стукіт ногами під час виступів, а також проблеми з моторикою мовного апарату лише підсилюють припущення про погіршення його фізичного і психічного здоров'я. Ці фактори стали темою для розмов в політичних колах Росії, а також серед західних аналітиків, які розглядають здоров'я Путіна як один із можливих рушіїв зміни влади в країні. Вже ходять чутки, що через його фізичний стан, а також невдачі на фронті, в Росії можуть бути підготовлені внутрішні зміни, можливий сценарій переходу влади або навіть підготовка до усунення Путіна. Складна ситуація для Путіна загострюється і на внутрішньому політичному фронті. Генерал ФСБ, який говорив анонімно, заявив, що Путін страшенно наляканий і розуміє, що в нього серйозні проблеми. Він зазначив, що наразі все залежить від народу і армії Росії. В разі, якщо в Росії почнуть масові бунти на протестні рухи, Путін буде змушений закінчити війну і відвести війська, і навіть залишити пост президента. Десятки зрадливих розмов серед російських еліт підтверджують, що конфлікт в Україні не йде так, як планувалося. Західні санкції разом з невдачами на фронті поставили під питання керівництво країни. Водночас чутки про можливу зміну лідера або появу нового наступника знову набирають оберті серед російської політичної верхівки. Зображення Путіна на публіці демонструють важливі зміни в його зовнішньому вигляді та поведінці. У останніх виступах він з'являється виглядом роздутий і часто вказує на серйозні фізіологічні проблеми, ймовірно пов'язані з медикаментами або іншими фізичними порушеннями. Напади кашлю, які можна помітити на кадрах, вказують на ще більшу невизначеність стану здоров'я Путіна, що може призвести до значної політичної дестабілізації в Росії. Експерти відзначають, що навіть у випадку найгірших медичних прогнозів Путін буде намагатися утримати контроль над ситуацією, однак його фізичний стан це може стати надзвичайно складним завданням. Погіршення здоров'я Путіна може стати каталізатором серйозних змін у російському політичному ландшафті. Одним із найбільших довірливих ймовірних сценаріїв є внутрішня боротьба за владу в Кремлі, оскільки інші представники режиму, такі як Патрушев, можуть бачити можливість для збільшення впливу і намагатися змінити Путіна. Багато хто з найближчого оточення до Путіна олігархів, а також керівників силових структур Росії починають все частіше замислюватися над тим, як безпечно забезпечити свою владу в умовах ослаблення лідера. Складна ситуація на фронті та невдачі в Україні сприяють психологічній нестабільності в армії Росії. Після неодноразових відступів та втрат багато солдатів почали залишати свої позиції. Військові звіти говорять про масові випадки дезертирства, саботажу та відмови виконувати накази, що вже почало ставати серйозною проблемою для Кремля.
Звільнення та саботаж у військах можуть мати серйозні наслідки для Путіна, влади, і це може спонукати внутрішні еліти до більш радикальних кроків, як от підготовка до відставки Путіна або перехід влади до когось із його найближчого оточення. На тлі цих подій Заходом активно спостерігаються за розвитком ситуації в Росії. Погіршення стану Путіна, втрата контролю над внутрішніми процесами та стратегічні невдачі на фронті можуть змусити західні країни посилити тиск на Росію, наклавши нові санкції або активуючи дипломатичні зусилля для сприяння завершенню війни. Крім того, війна це відкриває нові можливості для зміцнення підтримки України з боку західних союзників. Здоров'я Путіна та внутрішні проблеми Росії дають підстави для того, що російські еліти почали вимагати змін в керівництві, погіршення ситуації на фронті, масові втрати та проблеми в економіці, а також змови серед еліт можуть призвести до того, що Путін буде змушений віддати владу або залишити пост президента. Тоді Росія, ймовірно, стане переживати чергову політичну кризу, яка може стати вирішальною для перебудови її політичної структури. Погіршення здоров'я Путіна та можливі наслідки в політиці країни будуть ключовими темами на міжнародних аналізів в найближчі місяці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.